Треба ж це посилання кудись скинуть комусь, якось люди нас побачать.
Они, потому что это выйдет в эфир увидят.
А, потім, ви по- ну, тобто ми зараз без коментарів будемо в чаті.
Создалось, но не запустилось.
Давай по новой, Міша.
Ага, так. Ні, не все.
Да, да, все.
Так, спокійно.
Так, все ми можемо.
Есть.
Є, да? А нас, нас в чаті не буде нікого, чи будуть?
Потім зв'яжуться, мабуть.
Так, ну, будемо, якщо будуть питання, ну, поспілкуємось. Так, от е, поради по інструктору е, зрозуміло. В принципі, от е, сама от в цілому атмосфера в автошколі під час навчання, як ти можеш характеризувати?
Це дуже дружньо. Я не, я не очікувала, я, от чесно, я думала, що це буде отак. Прийшли, гроші заплати, на тобі от теорію, на тобі практику, і десь давай. Ні, це настільки було дружньо, настільки якийсь вайб такий ми зловили.
Угу.
Ну, я ну, чисто знайшла собі нових друзів, ну, якусь, я не знаю, родину.
Угу. Угу.
Чи що, от кажуть, школа, там другий дім. Ну, то ви в автошколу ще Антарес не приходили.
<laughs> Дякую. Ні, ну це дійсно дуже важливо і дійсно є е, автошколи, от навіть є такі випадки, не будемо називати, коли навчання проходить наступним чином, що е, записуються люди до автошколи, е, там платять якусь кількість грошей е, за теоретичне навчання, їм просто надсилають, створюють якийсь чат людей, додають якийсь чат, просто дають їм е, е, промокод на той же, там, наприклад, Greenway чи на офіційний сайт, який коштує там п'ятсот гривень, вони з- за це беруть кратно більшу кількість грошей, скажімо так, і кажуть, що ну ви тести проходьте, будуть питання, там надсилайте.
Угу. Так.
Тобто ніякого пояснення, ну тобто для мене було дикістю таке чути, але ну, деякі автошколи, я сподіваюся, вже, вже не навчають, але ну, м, головне, що в нас не так, і от дійсно ти можеш підтвердити, що от атмосфера хороша.
Так. Ну, це від людей залежить. Так, я от писала було в коментарях, що для мене це важлива була соціалізація. Після того, як я з дитиною посиділа вдома, я вже хотіла з людьми пообщатися.
Мгм.
І вийшло, що я знайшла ще й класних людей, щоб поспілкуватися.
Ну, з, з ким, з кимось продовжую спілкуватися.
А тепер я сиджу тут. Е, з тобою.
<laughs> Ні, ну дуже приємно насправді, так, от, що ти, е, по-перше, дуже приємно, як ти нас підтримуєш під час от, е, наших стрімів, коли ти задаєш питання, а те, як ми жартуємо з тобою, там, Фелікс, е, ви наші амбасадори гарного настрою, гарного юмору, скільки компліментів завжди ж відчуваєш себе одразу, що прям взагалі.
Так. Ну, тому що це все розкривається, коли з людьми спілкуєшся, не просто там з, з комп'ютером сидиш, там от, от книжку листаєш або тести оці вирішуєш.
Так.
Коли це з якимсь таким людським фактором проходить, набагато це все легше, якось і пошутить можна, і шутки сприймають, не те, що ти пошутив, а Ні-ні.
Ну, тобто, На, за- на заняття не хотілося ходити як от на відбування там просто номеру, а просто повертатись хотіли.
Так, я знала, що я щас принесу якесь нове питання. От я там не пам'ятаю, щас я, я тільки заходжу, там в дев'ять урок починався, в вісім п'ятдесят я вже така: "Віталій Євгенійович, у мене є питання". Ну, давай, будемо вирішувати.
Угу.
Да, сиділи, вирішували там на пальцях, по суті, ми це все проходили.
Угу. Угу. Мгм. Ні, ну, е, ну, а от е, скажи, от е, як от, е, от закінчилось теоретичне навчання, е, як от з- навчаючись оф- офлайн, чи є от можливість потім, якщо щось не зрозуміло, мати якийсь контакт з викладачем? От,
Так, у нас є е, чат в Телеграмі. Там можна задавати питання. Я бачила, що деякі люди дійсно там присилали там скріншот якогось питання, чому я відповіла невірно. Можете мені пояснити, чому так?
угу, угу. Ну, це, це і онлайн у нас так роблять.
Тобто, та, е, да, є, і воно навіть не те, що тільки там по тестах попитати, або там щось от, е, в зв'язку там з якимись новими отими нововведеннями, о, як от почало в Тіктоці там про аптечку, вогнегасник і знак аварійної зупинки, писали про це, ви можете пояснити, що і як, що від нас хочуть.
Угу, угу,
І Віталій нам відповідав, да, він пояснював там з приводу, там, що воно входить в ті закони, не входить.
угу,
Тобто, ну, спілкуємось. Коли е, здавали теоретичний іспит, люди писали, от я здав, і там оце як в коментарях в Тіктоці, вітаємо, вітаємо, всі писали слова підтримки, або я не здала.
угу,
Які у тебе були питання, на, на чому, а що не так? Коли я поїхала, я пояснила, потім написала, що от я була перший раз, я не знала, що вони сидять в підвалі. Ніде вказівок немає, що вони всі в підвалі сидять.
угу,
Я написала, що вони сидять в підвалі, щоб ну, ніхто не лоханувся, як я.
угу,
І все, і мені до спасибо, все, лайки там поставили.
угу,
А ви що, здали? Здала.
угу,
Молодець, клас, супер. І адміністратор зразу: приходьте, записуйтесь же ж на практичні заняття. І все. Я одразу, я сразу, тільки теорію здала, сразу на маршрутку сіла і поїхала сразу в автошколу.
угу. Угу.
Давай, записуватися тепер будемо на практику.
А що ти, яку ти можеш пораду дати от, е, учасникам, які от тільки там готуються, щоб скласти теоретичний іспит, от як побороти хвилювання? Є якісь, можливо, твої особисті лайфхаки?
М, Не думати про це. От я бачила, що деякі дівчата там сиділи, тести ще клацали, клацали, в них не виходило, і вони ще більше себе накручували, що саме це щас попадеться, опять я не туди нажму. Я спочатку, коли їхала туди зранку, да, я сиділа, е, повторювала теорію, якісь ті помилки, які собі виписувала, я все повторювала. А потім в якийсь момент думаю, окей, навушники вділа і просто слухала музику.
Угу.
Мені вже, типа, це не кінець світу. Якщо що, через десять днів, талончик же ж простіше на теорію взяти, через десять днів повернусь і будемо повторяти, якщо що.
Абсолютно вірно.
І коли вже воно за- затягнулося по часу, що я вже просто хотіла вийти звідти, бо атмосфера там така трохи, трохи така, да, гнітюча, хоча, е, тим не менш, там е, були люди, які прибігали з такими щасливими очима і казали: я здала, дайте мені там талончик на оплату м, пластику.
Угу, угу. Гнітюча, так? Угу. Угу.
І я прям, о, супер, класно. І от деякі дівчата там дуже переживали, а я просто, ну, будь як буде, все одно.
Мгм.
І мене ніхто не поругає, від цього моє життя не закінчиться. Прийду ще раз, окей. І пішла, і по ітогу здала.
Ні, ну,
Думаю, я, я ж можу ще питання, можу пропускати.
да.
Ні разу я не пропустила, сижу, ну, тут я знаю, ну, тут отак, правильно. Ну, воно одразу загоряється зелененьким і все.
Мгм.
І потім воно двадцяте питання, та я б ще посиділа, поклацала, <laughs> щось якось легко все дуже пройшло.
<laughs> Для цього на нашому сайті є е, обрати автошкола антарес крапка ю а, шістдесят питань можна так проходити.
Да, шістдесят питань. Ну, у мене це все, я не знаю, менше ніж чотири хвилини вийшло.
Ну, це то двадцять хвилин взагалі з головою.
То і сіла, просто стала клацать з головою взагалі.
Угу.
Якщо підготовлений і не нервуватися, просто не нервуватися і не треба там, ну, каву, можливо, не треба, на бабурці не треба, вона там не смачна. Мені не сподобалось. І скільки разів брала, вона мені...
Так, а якщо тим паче якісь є проблеми з серцем, через хвилювання, кава не допоможе.
Так, не треба.
Так. А от скажи, ну, от якщо от в цілому охарактеризувати, от, е, що тобі сподобалось в процесі навчання в автошколі, там комунікація там, на теоретичному етапі, на практичному, чи можеш ти щось виділити, чи все взагалом було на рівні? От як?
Е, люди, мені подобаються люди, що з ними можна пошуткувати. Що з Віталієм можна пошуткувати, що з інструктором, з Михайлом можна пошуткувати, про щось таке поговорити, про життєве, трошки відволіктися. То я на кожне заняття, я його з нетерпінням чекаю. Я вже там вдома сиджу, боже, коли вже та, та п'ятниця наступить, щоб мені оце піти в автошколу, трошки поїздити, відволіктися від оцих всіх проблем. Приходимо, обсудили сусідів наших нещасних, сказали, які вони погані, там щось поговорили, як справи, як справи, всіли, поїхали.
Мгм. Мгм.
І воно трошки і мозок переключається, ну якось так все просто, якось воно для мене не каторга.
Мгм.
Тим паче поставила ціль, що от я хочу, я, я дойду до цього, і все.
Мгм. Мгм. Е, Так, от е, ще е, питання. От е, скажи, от суб'єктивно, що б можна, ну от об'єктивно, чесно сказати, так, от е, завжди є е, що покращувати, е, так, от йти до нових якихось вершин, от об'єктивно, на твою думку, що б в процесі роботи нашої автошколи, можливо, в організаційних моментах, от що б можна було б покращити, на що потрібно звернути увагу?
Угу. Ну, TikTok, <laughs> чого, чого він не працює?
На TikTok. На TikTok. Ну, TikTok це, е, на жаль, ми не можемо на нього вплинути. Якби могли, вже б або його закрили би повністю, або зробили, щоб він нормально працював, би довели його.
Ну, я не знаю, які поради, воно все якось так Е, ну, зараз такий час, що більш все в онлайні. Мені ще от сподобалося, коли я обирала, я шукала там інші автошколи, не будемо скривати, але тим не менш, сайт працює, Інстаграм працює, і видно, що автошкола теж працює. Машини їздять з цими шашиками, <laughs> чи я не знаю, як воно правильно називається, з наліпками.
Угу, угу. Ну, е, з, з рекламами, да?
Да, що воно видно, що от Антарес працює.
Угу.
Всі інші, ну якісь, ну їх або не видно, або ну навчально наклеєно. Яка автошкола, де ти знаходишся, що відбувається взагалі.
Угу. А цікаво, от, ну, в Запоріжжі з- у нас дуже багато філій, але от цікаво, чи в Києві зустрічала ти автомобілі автошколи нашої? Чи не звертала просто уваги?
Е, м, А я не в тих районах, щоб я його бачила.
Не в тих, не в тих, не в тих.
Да, я бачила і іншу автошколу, одну, дві.
Ага. Угу.
Дві. Тобто Антарес, ні, там не зустрічала.
Ні, ну, е, просто там колись цікавився, от було, що в Києві багато там автошкіл, і деякі з них заявляють, що вони є найбільшими автошколами там України, при цьому вони за межами Києва, їх ніде немає.
Більше от в Запоріжжі.
От, е, але до Антаресу всім далеко, тому що дійсно вже в двадцяти п'яти містах, навіть більше, якщо там я вже з рахунку збився, в кожному місці там по декілька кі- філій в основному, от, тому дійсно от масштабуємося, при цьому намагаємось тримати якусь високу планку, рівень.
Ну, я, може, увагу просто не звертала. Я тільки одну машину бачила і одну автошколу, яка має просто білборди, і все.
Угу.
Антарес саме в Києві я не бачила, але от по Запоріжжю, ну, авто їздять, вони їздять, але ну, іноді здається, що, що щось воно не то.
Угу. Угу.
Є, є ще на космосі ще одна автошкола, типу, державна, ЦОУ.
Угу. Угу.
Типа, у нас калитка відкрита, ну, ото, значить, ми працюємо. Я подивилася, там якась Таврія. Е, ну, коротше, щось, щось, я так, Таврія, ну, а тут Фабії стоять такі шикарніші.
Угу. Щось не надто тебе це надихнуло. Угу.
О, ні, ну, так, понятно.
Угу. <laughs> Машини, машини вирішують.
Це що, тут вибору нема.
Автопарк сучасний, до речі, от що стосується принаймні Запоріжжя, є власне С Т О нашої автошколи, тож автомобілі ремонтуються, вони стабільно там після якихось там е, тяжких е, тижнів з учнями вони відновлюються періодично, тому,
Так. У нас кондиціонер ще запрацював. От.
так, тому ви сідаєте дійсно в якісні автомобілі. Е, Настуня, скажи ще, будь ласка, от е, таке питання, от, е, чи порадила б ти нашу автошколу своїм от, близьким, там, друзям, знайомим, чи вже, можливо, там радила кому?
Так. Я вже, я вже їм кажу, та йдіть вчіться, бо з кожним роком тільки ціна буде тільки вищою і вищою. Воно не від нас залежить.
Так.
От, е, воно тільки дорожче і дорожче буде. Тому, да, я кажу, що ну хочете, ідіть, того що ну, ну класно.
Так.
Так все, ну, для мене, я, воно для мене настільки надихаюче, що от, і, ну, да, я раджу, мені подружка теж, я ходила в Антарес, отак і так.
Всьо, і я туди пішла. <laughs>
Ні, ну я хочу сказати, що стосується навчання в автошколі, ну, об'єктивно, якщо казати, ну, не дешеве це задоволення, але я повинен сказати, що це було, не потрібно розуміти, що там останні там роки там долар е, виріс і вирісли там божевільні стали ціни. Стали ціни божевільні на все, і от як наслідок навчання в автошколі зросло е, в ціні, але е, навчання в автошколі завжди було дуже дорогим. От ще пам'ятаю, там дві тисячі шістнадцятий рік, коли навчався, там, звичайно, були інші ціни по сьогоднішнім міркам, це там смішні ціни були, але тоді там і курс долара щось був там вісім-десять гривень, тому а не сорок, тому ну, воно десь плюс-мінус на те і було.
Ну, ну, звісно. Ну, навіть якщо брати, в приклад, там, в університет, ти вчитися, да, воно по часу довше, але, ну, тим не менш, такі самі кошти платяться, там, за рік там, ну, шістнадцять-двадцять тисяч, і тут, ну, от, пакет послуг там,
Угу. Ну, це ще які спеціальності, є такі спеціальності, де там і не одна тисяча доларів, да.
і дорожче, ще й іспити треба здавати, щоб туди поступити.
Так.
А в автошколу прийшов і все, і навчаєшся.
Так.
Я ж кажу, що якщо в університеті відучитися, то не факт, що ти потім будеш працювати за професією. А тут, ну, як навчився їздити, ну, ти вже будеш їздити. Воно тобі в житті, ну, точно знадобиться.
Так. Ну, от просто що питання стосовно там цін підняв до того, що хочу зазначити те, що в Антаресі цін, ціни, ціни лояльні, вони середньоринкові і ідеальне поєднання ціни якості навчання, є можливість розбити частинами навчання, тобто не обов'язково.
Ще лояльні ціни. Так. Я саме так і зробила.
Так, от всю суму.
Так. Я взяла оплату частинами, це набагато простіше, і якось по карману не б'є.
Так, так. І от розумієш, ти от в етапі там трошки е, денежку дав, там відучився, ага, там наступний етап, ти розумієш, тобто є в тебе е, послідовний взаємозв'язок, як от ти платиш, що ти навчаєшся.
Так.
Тому от звертайтесь до Антаресу, гнучка система оплати, нормальні адекватні ціни. Е, ціни в залежності від міста можуть варіюватись, ціни змінюються в залежності від пакетної пропозиції, з кількістю годин практично, скільки ви обираєте, там змінюється ціна. І по місту, повторюсь, змінюється логічно, що, в принципі, не тільки навчання в автошколі, а все. Продукти в магазині, порівняти Запоріжжя і Київ, там будуть ціни, ну, значно там в Києві на порядок вище.
Так. Так.
От, тому так от пишіть тоді от в Ютубі, там, зокрема, залишайте коментарі, з вами зв'яжуться наші спеціалісти, пишіть в наших соціальних мережах, там в Тіктоку, в Інстаграмі, в особисті повідомлення пишіть, наші спеціалісти вкажуть цю інформацію про те, які ціни, в яких містах є наші філії, коли починаються там дати, старти груп навчання і так далі. Всю цю інформацію вам скажуть. Настя, питання ще Е, таке, от е, які в тебе плани от після отримання водійського посвідчення? Чи одразу ти плануєш сідати за кермо? Чи, чи от як? Чи будеш ти активно боротись за автівку з чоловіком, будете?
Мені е, чоловік пообіцяв е, зробити спочатку щеплення, коробку передач, бо каже, я на ній, чоловік на ній од'їздить, а я, так як я тільки починаю, каже, ти її одразу можеш доламати, вона вже і так трохи вже підгулявши.
Ага. Угу.
То він пообіцяв мені зробити авто, ну, будеш їздити. Мені ще таку пораду дали, що краще перші рази виїхати самі, взагалі без нікого.
Угу.
І це мені і батько сказав, і інструктор теж сказав. Каже, виїдь сама без дитини, без чоловіка, тому що там радіо, воно завжди буде шуміти, це поміха справа, як вони кажуть.
Ну, буде. <laughs> Ну, все вірно, буде розказувати зі, зі свого досвіду, а ти та не то робиш, це так, так.
Краще виїхати самі. Конечно, ти не, да, щоб машину не зламати і так далі.
Да.
Краще виїхати самі і повністю покладатися тільки на себе, і все. Того от і інструктор у мене буває мовчить, щоб я покладалася тільки на саму себе.
Головне н- н- не забути, як ото е, відео є всілякі гумористичні, що чоловік там дзвонить жінці там, а ти е, н- не забула там з ручника зняти автомобіль, а жінка голову повертає, така раз, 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 <laughs> раз назад його.
<laughs> Не забула, да. <laughs> Да.
<laughs> Так, от, ну нічого, це такі моменти всі. е, Ну, я до того кажу, от особисто на дорозі, коли ти будеш виїжджати, ми це проговорюємо під час теорії. Е, Тобі ну, порада, що згідно з правил це обов'язково, наклей собі знак сімдесят ззаду.
сімдесят, так, я казала, що наклею одразу.
Він просто буде, він буде просто потрібен е, тобі для того, щоб водії, які ззаду будуть тебе їхати, вони будуть таким чином попереджені про те, що ти можеш допустити помилки, а ти будеш їх допускати навіть на своєму автомобілі десь випадково, там когось підрізала, там вчасно в зеркало не подивилась, десь там заглохла, десь на перехресті стоїш, довго думаєш.
Відеореєстратор ще можна. От я собі придумала, що відеореєстратор я ще повішу.
Е, Обов'язково, обов'язково потрібно відеореєстратор, так, от, ну це, це тобі допоможе, так, але е, також цей знак, він від багатьох е, конфліктних ситуацій, зайвих стресів, він тебе убереже, так.
От ще я можу додати, що е, якщо є база знань, оцих теоретичних, там, наприклад, про правила проїзду перехресть, якщо ти впевнений, ти будеш їхати впевнено, і навіть якщо щось там трапиться, почнуть бібікати, ти будеш знати, що ти правий.
Так.
Що, е, це, ну, це він дурбеник, а не ти. Ну, от, того от теорія, вона повинна бути, як не крути.
Ні, ну, е, я, я завжди учням, коли кажу, просто прийми як даність те, от особливо чим більше місто в Києві, взагалі там от є єдині правила дорожнього руху, я кажу, є Київ, а є місцеві, є Київ, там багато водіїв не дотримуються швидкісного режиму, багато водіїв підрізають, е, там показчики повороту в останній момент то не вмикають, перестроюються взагалі без них.
Да. Місцеві.
Просто для того, щоб спокійніше бути на дорозі, більш, е, скажімо так, е, протидіяти ось цьому стресу. Золоте правило трьох Д, да, дорогу дурню, таких дурнів багато, не потрібно вступати ні в які конфліктні ситуації.
Да.
Так, от якщо ти десь провокуєш е, аварійну ситуацію, е, вибачитись, це не ганебно, нічого в цьому немає, там аварійкою, там швиденько двічі мигнула, там не потрібно там щось махати, повертатись, культурно вибачилась, поїхала.
Так, так. Ну, у мене ще характер такий, хоч, хоч відбавляю. От ми з інструктором їздимо, і буває, коли я розумію, що ну, я права, щось посигналили, я можу вслід ще так емоційно щось крикнути, віконця закриті, але по моєму лицю все написано, що ту ділочку треба трошечки прибрати.
Куди по- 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 порівняєте, все по твоєму обличчю буде зрозуміло, так?
У мене все на лиці просто написано. Є такі, да, бувають ситуації там, де да, я була не права, інструктор там мені, то ну от що ж ти робиш?
Угу.
Да, я не права, да, я от, да, тут не права. А буває, типа, була ситуація, ти йому не заважаєш? Кажу, це він мені заважає, я йому не заважаю, я їду там, де треба, ну, там чисто зі сторони людяності, мабуть, там, де виїзд був, я на світлофорі стою, я підкатуюсь, ти йому не заважаєш.
Угу.
Я говорю, це він мені заважає, я йому ні. Я їду там, де я повинна їхати. Ну, ладно, тут не проспориш просто. І все. То в мене от ще тут характер ще має значення.
Ну, як от е, взагалі, от, м, ти ще не завершила практичне навчання, але от тут вже от на цьому етапі, на якому ти перебуваєш, от як ти вже от відчуваєш по собі, чи готова ти до самостійного так от навчання? Е, не навчання, а їзди до самостійно за кермом.
Я думаю, що так. Мені, звісно, інструктора буде не вистачати. Я там сьогодні вже сиділа, плакалася, кажу, я ніколи такою сентиментальною не була, але мені дуже жаль, що вже у нас навчання до кінця підходить. Мені, ну, комфортно так їздити, але я розумію, що в мене вже, в принципі, виходить.
Мгм.
Може, не, не так швидко це все буде, але тим не менш, ну, <laughs> медленніше їздити, тоді, тоді ж думка буде доходити, може, трошечки швидше до голови.
Мгм. Мгм.
Але думаю, що, в принципі, я б змогла.
Ні, ну на початку я тобі раджу, ну там, правий, правих смуг тримаєшся, їдеш, е, ну, по мі...
Так, звісно, звісно.
ну, Київ тебе при пове- поверненні до Києва, так от бажано, звичайно, щоб ти от на етапі е, водіння ще трошки, щоб в тебе було часу тут по Запоріжжю, трошки поїздити, набратись певного якогось досвіду.
Змінить. <laughs>
Хоча я тобі, я по собі е, скажу тобі, що я коли на авто на своєму приїхав в Києві, за дев'ять років водіння, наче я буду перший раз за кермом, я, с- я сів, я їду, ну тут хоч в Запоріжжі, хоч ну, є там певні свої характерні порушення, тут у нас там з зупинкою, стоянкою, там всі і- в основному ігнорують моменти, хоча в Києві з цим теж проблема, але хоча б от по дорозі всі плюс-мінус там якось е, чемно себе поводять, то в Києві всі летять, всі як хочуть там перелаштовуються, особливо там Перехрестя зі круговим рухом.
Побачу. Так. Без поворотників.
Коли їдуть вони перехрестя з круговим рухом, пам'ятаємо, що ми повинні опинитись в тій смузі, в якій ми перед перехрестям рухались.
Так. Це та сама дорога, яка трошки загнулась, як кажуть.
Так, так, абс- абсолютно вірно. Але виїжджають, заїжджають, і хоч як на тебе він прям лізе, їде.
Як попало, так.
Тому от потрібно бути дуже обережним, але тим не менш, от я там пару днів поїздив, і вже там через два дні я вже так паніка пройшла, я адаптувався, я просто зрозумів, що ну, дотримуюсь там тихенько свого режиму, нікуди не летим, от, але от так от поступово все. От, ну і наостанок, я думаю, наостанок таке класичне питання, що б ти порадила тим, хто ще тільки думає записатись в автошколу?
Не думати, робити. Того, що воно дорожчає, того, що час змінюється, і людей ще більше і більше туди починає ходити. Ідіть, поки це все ще <laughs> не зайнято, не зайнято це місце. Треба робити, ну, треба настроїтись на це все. І якщо вже почав, то вже це завершувати, а не ой, ну потім піду теорію здам, потім піду там, ой, не вийшло, то потім спробую.
Угу.
Не треба. Якщо ви вже придумали йти в автошколу і навчатися, і отримувати посвідчення, то йдіть і робіть це до кінця. Тим паче воно не займає прям, ну, дуже багато часу. Це не навчання в університеті. У мене виходить чотири місяці.
Угу.
Тобто я в лютому пішла навчатися всередині лютого, через там два місяці я здала теорію, ось о, два місяці ще пройшло, ось о, ну, буду пробувати здавати практику.
Угу. Ну, все в тебе вийде.
Так, тобто воно чотири місяці і, ну, і вже посвідчення буде. Так що треба робити, не думати, а робити.
Ну, я тобі, я тобі бажаю вже до- доїздити, завершити всі практичні заняття.
Дякую.
Я впевнений в тобі, що ти складеш з першої спроби. Єдине, що так от порада найочевидніше, не забуваємо зняти стоянкове гальмо, найчастіше ти сідаєш, так от перш перед цим все налаштовуєш дзеркала, там кермо під себе, пристібнутись ми не забуваємо.
Дзеркала. Ще я забуваю.
Так от налаштуєш сидіння, щоб тобі повною стопою було зручно педалі натискати.
Так. І включіть передачу. Оце саме головне, бо щось у мене буває, перемикає трохи.
Вімкнути, да, <laughs> таке. Так, ну то такі ці моменти, не забути зняти цей же так, важіль стоянкового гальма, не забути, там, як ти будеш виїжджати, показчики повороту, навіть якщо ти стартуєш і по суті тобі потрібно прямо, все одно ти лівий показчик, як наче ти трошки ж ти від дороги від'їжджаєш, ти вмикаєш.
Так. Так, так.
Так? І уважно слідкувати, поки ти їдеш, не тільки концентруватись на дорозі, а й ловити знаки, тому що от періодично пішоходів і знаки, якщо час, ну не часто, але періодично екзаменатор може, от я навіть по собі ще пам'ятаю, коли люди здавали, от він наче їде, їде, все нормально, стоїть там справа На правому краї дорозі стоїть знак «Зупинка заборонена», йому інструктор каже, от давай тут зупинимося.
Пішоходів треба бачити. Угу.
Він під знаком, ну мені ж екзаменатор, так не інструктор, екзаменатор, мені ж екзаменатор сказав, екзаменатор каже, що ти мене слухаєш?
Так. Ну так, так.
Ну, ти тут не зупиняєшся.
Так.
Або, ну, я даю пораду, якщо от ви сумніваєтесь, що робити, ви скажете, я бачив знак, що зупинка заборонена, що я не можу зупинитись, ну, він скаже, ну, якось він повинен відреагувати.
Так. Ще є каверзне таке, е, якщо можна не побачити знак, то потім вони можуть е, сказати, е, здійсніть, е, виконайте рух з такою швидкістю, яка тут максимально дозволена.
Угу.
І починають там, ну я ж у місті п'ятдесят, а там знак тридцять був, от вам і до побачення.
Угу. Угу.
Теж це невиконання або там це ну, порушення вже виходить.
Як <laughs> відео теж дівчина за кермом їде, чоловік її питає, каже, ми тут можемо рухатись з максимальною швидкістю. Так, так. Яка в нас максимальна швидкість? Вона на спідометр дивиться, двісті шістдесят.
Да, да, да. От саме так, да, <laughs> на екзамені.
<laughs> Да, да, да. От, так що, так, добре. Ну, на цьому, в принципі, все. Анастасія, дякую, що ти відкрила наш сьогоднішній формат. Не без технічних, на жаль, проблем, але це не від нас вже залежить.
М, Так.
Дуже тобі дякую за те, що ти зголосилася, за те, що прийшла.
Дякую вам за запрошення.
Ти молодець, дякуємо тобі, бажаємо тобі успіху. Дякую, що обрала нашу автошколу і успіху тобі на іспиті спочатку практичному і потім у подальшому водійському житті, щоб все було добре. Все, дякую тобі.
Дякую вам.
Все, на цьому завершуємо. Дякуємо всім нашим учасникам. Дивіться наші стріми, підписуйтесь на наші соціальні мережі, записуйтесь до нашої автошколи. Анастасія була прикладом того, що все можливо. І онлайн, незалежно де ви знаходитесь, в якій точці світу, приєднуйтесь до нас, навчайтесь, це вигідно. Навчатись це дешевше, по часу навіть може бути швидше, точно буде так от це по фінансам краще, вам легше. Навчання рідною мовою українською, так от правила дорожнього руху, до речі, ці знаки, вони співпадають з, принаймні з тим, що в країнах Європи дуже сильно. От є там свої певні відмінності, звичайно, але в основній масі співпадають і правила, там і знаки ті ж.
Так, так.
Тому є сенс звертатись до автошколи в Україні, звертайтесь до Антаресу. Ті, хто в Україні знаходяться, тільки до Антаресу, де б ви не були, так, і буде вам щастя.
Саме так.
На цьому ми завершуємо. Дякую всім за увагу.
Всім дякую.
До зустрічі на наступних семінарах. До побачення.
Зустрінемось в коментарях.
Так. <laughs>